Вітаю вас, шановне панство! І сьогодні піде відео про старий паяльник, який вам не треба викидати. Тому що навіть якщо у вас є ось такий паяльничок від GVDA, хороший, класний, яким добре паяти, але ним буде жалко паяти пластмасу. Ось таку. Це защита від мого автомобіля. Їхав я їхав, і вона обірвалася. І нам її треба попаяти, тому що купувати нову дорого, але ж можна її поремонтувати. Для того, щоб її поремонтувати, нам треба ось така сіточка. Врізаємо її шматочок, прижимаємо наш пластик і паяльником методично її впаюємо у пластик. Якщо ви ось так проармуєте, то вже на цьому місці воно у вас віками не лопне, не трісне. Вже може хіба десь з другої сторони обірвати. Це вже перевірено. Ось така от міленька сіточка. Продається на авторинку, можна купити, не знаю, в магазині, де продаються ці ситечка, щоб сіяти муку, вирізати. Ну, така тоненька, щоб її можна було прогріти паяльником. Отже, зараз я приступаю. Так, паяльник ніби нагрівся. Бачите, я вже підготував шматочок сітки. Зараз будемо її вплавляти в наш пластик. Ось таким чином нашу сіточку я впаяв у пластик. Трохи задовго було цим паяльником гратися, по краях прийшовся паяльником, потім взяв, нагрів молоток на газовій горілці чи пальникові, прижав і ніби як заплавилось. По ідеї відірватися не повинно. Якщо що, ще візьму зараз 3D ручкою, добавлю трохи пластику. Тому що місцями, бачу, не дуже добре виступив. Ну а вже ось цей шматочок, то це вже доведеться тільки паяльником, тому що тут вже треба акуратно попід край пропаяти. Теж треба сіточку сюди причепити, виставити його гарненько, щоб воно було так, як положено. Ну, одним словом, тут же тільки паяльником, тут же допомагати гарячим молотком не вийде. Ну, ось і про що я був говорив. Якщо тут можна було допомогти собі молотком, то вже ось на стику вже треба тільки паяльником оце все гріти діло. Бо тут же так не вийде. Помаленьку, помаленьку, не спіша. І запаяємо нашу защиту. Ну, друзі, ось таким чином вдалося мені запаяти мій захист двигуна за допомогою паяльника, молотка та газового пальника.
І вже, повірте, вже з отакою цією сіточкою проармовано, воно вже тут віками не відірветься. Воно буде тут мертво стояти. Тож, старий паяльник не викидаємо. Якщо він у вас потужніший, то може вам і молотка не знадобиться. Але я попробував, мені паяльником було дуже, дуже довго гріти ось цю всю полоску. То я нагрів молоток і допоміг собі ним. На цьому все. Був радий вас бачити в себе на каналі. Підписуємося, будуть збірки акумуляторів, будуть розпаковки посилок з AliExpress. Всім добра і мирного неба!